Земле, син Божий народився. Дзень-зелень, сьогодні свято, заливаються дзвоники.
По всьому світу стала новина. Діва Марія сина народила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, хай наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
В Віфлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і крізь по країні оновляється віра й життя.
Колядує вся родина, колядує за столом. Радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом.
В хаті всюди чисто й біло, образки під рушничком, славлено душа і тіло, із Христом, із Різдвом.
Запашна кутя із медом, і хлібина із вином. В хаті пахне сіном і небом, із Христовим, і з Різдвом. Люди, як у новім світі, колядують за вікном. Мир несуть усім на світі, із Христовим, і з Різдвом.
У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
З Різдвом Христовим ми щиро вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа із небес усіх привітає.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднину щире слово і правда свята.
Я дівчинка маленька, спідничка червоненька, чобітки корковенькі, будьте з праздником здоровенькі. Зірка Різдвяна, сяйвом осяває промінь Господь, пробив на небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господь, Бог Вседержитель, казав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний.